Справа в тому, що я дуже люблю порівнювати економіку з шахами. Коли ми говоримо про економіку і Трампа, все стає складним. Ставки, інфляція, торгові війни і брудна політика. Здається, що це щось складне і незбагненне, що вимагає часу, освіти, щось непотрібне і те, що не впливає на нас із вами. Але що, якщо економіка як шахи, де все простіше та зрозуміліше? Тут іноді потрібно пожертвувати пішаком, щоб через пару ходів опинитися у виграшній позиції. І Трамп точно з таких гравців. Як ви думаєте, що відбувається, коли великий політик починає грати економікою як у шахи? Мене звати Даніл Крокус, це переосмислення Ютубу WhiteBIT, і зараз я розкладу шахову партію Трампа по клітинках. Як і навіщо він розпочав торговельну війну, які фігури він використовує, як воює з Китаєм і навіщо тисне на Ф Р С, які у нього плани на крипторинок і головне, через десять хвилин ти зрозумієш, економіка Трампа – це хаос сімдесятидев'ятирічного або ризикова стратегія, яка вже впливає на нас. Протягом усього відео я залишив зашифровані кодові слова. Це приємні бонуси від нашої команди. А також я випадково виберу одного переможця серед тих, хто в коментарях напише, про що ще ви хочете почути від нас. Переможцю зустріч зі мною і книжка. двадцятого січня двадцять п'ятого року Трамп офіційно став президентом США вдруге. А сьомого квітня він скинув бомбу у вигляді початку торгової війни, угода з Україною, тиск на Ф Р С та інші дії. Що і навіщо він робить? Гасло America First у всій красі. Насправді весь цей хаос може бути послідовною стратегією. Давайте тепер поетапно. Трамп обіцяв нам економічне зростання, низьку ставку і інфляцію, розквіт крипти і скорочення держборгу, захист нацбезпеки і зростання промисловості. Що в цілому він і намагається зробити своїми ходами. Давайте швидко розберемо його ключові дії та їх логіку, якщо вона, звичайно, є. Почну з тиску на Ф Р С. Ф Р С – це Федеральна резервна система, Центральний банк США, який і регулює грошово-кредитну політику США. Я постараюся не душнити і простими словами все пояснити, а ви напишіть в коментарях, чи варто нам взагалі продовжувати робити такі відео і чи є сенс зробити, наприклад, відео про економіку на пальцях. Я і команда чекаємо вас в коментарях, це дійсно корисно і важливо для нас. Я і команда, звичайно, все читаємо. Отже, Ф Р С – це головний кран з грошима. Відкрили, економіка біжить як вода. Закрили, все сохне. У кожного з варіантів є свої побічні ефекти, тому економіка циклічна, як і дії Ф Р С. Трамп же квапить події і хоче цей кран якомога швидше відкрити повністю, прямо зараз, як під час його першого президентства. Але у крана є так званий охоронець, його звати Джером Пауелл. І, звичайно, він не дуже любить, коли йому вказують, скільки наливати води і кому, адже у нього є свій план. Уяви таку сцену. Трамп стоїть біля цього крана і просить: «Відкрий, мені вже треба. Народ страждає, бізнес занепадає». Хоча це не зовсім так. А Пауелл відповідає: «Ні, буде повінь, я так просто не дам, в мене є свій план».
Ось це і є їхня гра, яка триває ще з першого президентського терміну. Адже тільки за дев'ятнадцятий рік Трамп більше п'ятнадцяти разів публічно критикував Пауелла. Політична і особиста гра, війна, не знаю, називайте це як завгодно. В будь-якому разі Трамп тисне і натякає на його відсторонення вже зараз, вимагаючи зниження ставки. Ми вже бачимо чутки про те, що його можуть відставити, і, можливо, навіть це вже сталося на момент публікації цього відео. У будь-якому випадку Ф Р С – це незалежна структура і де юре не підпорядковується президенту, тому стоїть на своєму і продовжує діяти згідно зі своїм раніше наміченим планом. Трамп хоче зниження ставки, але чому? Це дозволить розігнати економіку. Йому це, звичайно, вигідно і, власне, це він неодноразово і обіцяв. Кредити для людей і бізнесу дешевші, нові інвестиції, постійно зростаючі ринки і зростання В В П. Ось що переслідує даним ходом у своїй шаховій партії Трамп. Але Ф Р С не йде на його поводу, незважаючи на всі погрози. Адже прискорення економіки може спричинити знову зростання інфляції, з якою зараз і бореться Ф Р С. Проте Трамп усіма силами намагається прискорити те, що рано чи пізно в будь-якому разі відбудеться. Що, до речі, ще й і політичний хід, адже йому, як шоумену, важливо повісити собі якомога більше заслуг, адже яке ж шоу може вийти, чи не так? Пауелл тримається, але економіка циклічна і ставка в будь-якому разі рано чи пізно буде знижена. І тут вже питання в тому, хто отримує за це медаль – Пауелл чи Трамп. Наступним важливим ходом у його так званій трампономіці стала торгова війна. Настільки незвичайна і ризикова стратегія в шаховій партії. Отже, торгова війна – це коли країни починають вводити мита і обмеження для один одного. Робиться це в основному для своєї власної вигоди, зниження залежності і вирівнювання торгівлі. Але тут далеко не все так однозначно. Трамп вводить тарифи для країн усього світу, на що очікувано отримує відповідні заходи. Ринки миттєво відреагували падінням, адже такі дії додають невизначеності і імовірність підвищення інфляції. ес енд пі п'ятсот мінус десять відсотків і втрати трильйонів доларів капіталізації. Крипта також вниз, десять відсотків це був мінімальний тариф, але щасливчики <laughs> значно більше отримали. Так, в ході відповідних заходів тариф для Китаю зріс до більше ста відсотків. Але паніка не тривала довго. Далі пішов відстрочки і пом'якшення, на що ринок відреагував вкрай позитивно, і вже зараз фондовий ринок С Ш А, як і біткоін, торгується на своїх історичних максимумах. І знаєте що? Ринок більше злякався характеру прийняття рішень, ніж самих тарифів. Незважаючи на всі побоювання, в результаті істотного зростання інфляції ми не спостерігаємо. Так, добре, Ф Р С вже неодноразово говорили, що наслідки можуть бути відчутними в майбутньому, і це важливо брати до уваги. Але конкретно зараз цих змін немає, як і відчутного негативного впливу на економіку. Все в цілому стабільно. С Ш А потенційно отримують зростання внутрішньої промисловості і кількості зайнятих робочих місць, скоротять торговий дефіцит і залучать додаткові кошти, що в цілому звучить не так вже й погано.
Але довелося зробити розмін, пожертвувати однією шаховою фігурою, щоб забрати іншу. Підірвати довіру через таку жорстку і недружню позицію США і Трампа. Окей, е, йдемо далі. Проте спершу хочу задати вам питання. Як ви думаєте, ми як Україна, ми союзник США? Можливо. А якщо ми ще й важлива ключова клітинка на дошці? Наступним етапом, який отримав менше уваги в світі і більше в Україні, стала нещодавня угода України з США, яка, ймовірно, більше була потрібна Трампу, ніж нам. Такий ось хід, здавалось би, непомітний і незначний локально, але дуже важливий глобально у всій шаховій партії. Суть у тому, що Україна і США створюють спільний інвестиційний фонд реконструкції, який буде формуватися за рахунок частини доходів від майбутнього видобутку ресурсів. Обидві сторони мають своє слово і є рівноправними партнерами. Україна надає доступ до надр, має контроль і також вибирає проекти. Ми отримуємо інвестиції і технології, приплив цінних кадрів і нові робочі місця, стратегічну важливість і допомогу у відновленні. А перші десять років попередньо а, всі кошти залишатимуться всередині країни, що, звичайно, вкрай позитивно для нас. Проте, повірте, Трамп далеко не просто так хотів отримати цю угоду. Доступ до ресурсів – ось що насправді його цікавить. США надають стартове фінансування, допомагають з технологіями і реалізацією, а також попередньо мають право на дохід, отримуючи натомість доступ до цих самих ресурсів. І саме це найважливіше і найпотрібніше для них. Багато рідкоземельних металів та інших ресурсів знаходяться в Китаї, що, звичайно, є ризиком для США. Тому співпраця з Україною, яка багата на такі ресурси, настільки стратегічно важлива для Америки. Гаразд, з цим все плюс-мінус зрозуміло. А як щодо того, що Трамп відкрито говорить, що США повинні стати криптостолицею світу і що він сам, звичайно, позитивно ставиться до крипторинку? Призначення Девіда Сакса, того, хто за крипту, відставка Гері Генслера, позитивна риторика про І Ті Еф на біток, ефір і, можливо, інші монети. Інфраструктура, майнінг, підтримка фондів, <laughs> запуск Трампкоїна, фонд World Liberty Financial та інші дії прямо говорять нам про наміри та інтерес адміністрації до крипти. А на даний момент дуже часто обговорюється державний крипторезерв у США та інших великих державах. Важливо також розуміти, що новини такого характеру фундаментально важливі і хороші як для ринку, так і для активів, які потраплять в такі резерви. Не вважайте це фінансовою рекомендацією, я лише констатую факти. Але ж справді цікаво, де з таким темпом ринок крипти буде через рік, два та більше. Просто для вашого розуміння, капіталізація крипторинку зараз на плюс-мінус історичному максимумі, і це близько трьох з половиною трильйонів доларів.
І одна лише капіталізація компанії Nvidia більша. Одна компанія. Паралельно із цим ми спостерігаємо зростання акцій компаній, які пов'язані з крипторинком. Наприклад, тікер ем ес те ер, публічна ай ті-компанія, сі і о якої вже роками купує біткоїни публічно на баланс компанії. І зараз у них у володінні більше двохсот двадцяти тисяч біткоїнів вартістю понад двадцять п'ять мільярдів доларів. Для розуміння, двадцять п'ять мільярдів – це майже як В В П Ісландії. Це побудувати одну тисячу шкіл по двадцять п'ять мільйонів доларів кожну. Це більше двадцяти мільйонів нових айфонів, це більше десяти Бурдж-Халіф або, а, триста п'ятдесят тисяч квартир у Києві. Ви розумієте цей масштаб? З дві тисячі двадцять четвертого року акції ем ес те ер зросли більше ніж у вісім разів. Але є і інші приклади, наприклад, криптобіржа Coinbase провела ай пі о і торгується на американському ринку. Їх акції також показали зростання в сотні відсотків. Ех, е, пам'ятаю, колись я брав участь у цьому ай пі о, купував ці акції окремо і також акції ем ес те ер, Nvidia та багато інших. Е, шкода, все продав. М, занадто рано. Дурень. <laughs> Недавній вихід е, Circle ю ес ді сі на американський ринок шляхом ай пі о – це ще один приклад, який однозначно викликає довіру, даючи впевненість всьому ринку крипти. Але, звичайно, не без критики і негативу, адже той ж самий Trump Coin – це, звичайно, дуже сумнівна для багатьох історія. Про що все це взагалі нам говорить? Крипторинок хоч і молодий, але дорослішає і стає більш зрозумілим. Він поступово набуває характеристик класичних ринків, що вкрай позитивно в довгостроковій перспективі. Така підтримка з боку великих учасників, звичайно ж, буде допомагати розвитку ринку, як і регуляція, яку багато хто боїться, але це довгостроковий тільки позитив, а не негатив. Головне, не ведіться на надмірно вигідні умови та шахраїв. Інвестуйте з розумом і слухайте тих, кому дійсно можна довіряти. А якщо хочете більше про крипту, фінанси та загалом фінансові ринки без неправди, підписуйтесь на цей канал, адже це проект WhiteBIT, біржі та людей, яким точно можна довіряти. Повертаючись до Трампа, потрібно сказати, що він а, зробив ще багато інших кроків, частина з яких не отримала розголосу, а частина просто розчинилася серед інформаційного шуму. Робота над виробництвом, реформи та податкові ініціативи, курс проти Китаю та імміграційна політика, і, звичайно ж, конфлікт на Близькому Сході і нещодавня війна, якщо так <laughs> можна сказати, з Ілоном Маском та багато іншого. Він веде свою шахову партію, часто перевзуваючись і кидаючи гучні висловлювання на ходу. Його партія не схожа на інші, він грає за своїми правилами, маніпулює і жертвує фігурами. Його дії дуже часто хаотичні та сумбурні, але вони відображають одну і ту ж саму ідею, один вектор розвитку.
Він не системний в класичному розумінні, але система тут точно якась де є. Питання лише в тому, до чого це все призведе. А на це питання дасть відповідь тільки час і я в одному з майбутніх відео на цьому каналі. Це був перший випуск нашої нової рубрики. Підписуйся, адже на тебе чекають нові відео про крипту, інвестиції, особисті фінанси та ринки, а також подкасти з унікальними та цікавими людьми. Це те, що може змінити твоє життя. Пиши в коментарях, які теми нам варто ще розкрити в наших відео. Це був Даніл Крокус. До зустрічі!